В чому справжня причина, чого у вас астма? Скажіть, покажіть, звідки хвороба, чого вона прийшла? Так, астма. Ну, це відпрацювання того негативу, який є в роду, плюс нервуєтесь за чоловіка. Ось. Але і чоловік такий по роду прийшов, і хвороба ця по роду, це відпрацювання за проблеми в роду. Ще проблеми з деньгами показані. Королева чаш, умеренность, повинні зглажувати агресію, конфлікти, все закривати собою. Така доля страданий, страданий, мучений і все. От ви все повинні владнати, вам ніхто нічого не допомагає, все тільки на вас. 10 кубків. 10 кубків – це щаслива родина. Двойка пентаклів, відкритий шлях на гроші, і це все закрито, 5 мечей. Багато працюєте. Так, скажіть, покажіть. Ще одну колоду мені треба. Ще одну. Так, скажіть, покажіть, ким ви бачите себе. Колісниця. Це гарна карта, це старший аркан і це карта успіху. Але в даному випадку ви оця лошадка, яка тащить все на собі. Оця конячка, яка вже не вивозить. Тягнете на собі, на вас їдуть. Так, карма роду. Яка карма роду того, хто дивиться? Карма роду. Паж кубків. 5 мечів, 9 кубків, 4 пентаклі, 10 пентаклів. Дивіться, у вас гарний рід, дуже гарний рід, ресурсний рід. У вас повинно бути будинок, все в будинку і дуже гарне життя. Якби не одна проблемка. Тут 5 мечів, це є ну, прокляття в роду, яке передається з покоління в покоління. Тож, чистка роду дуже гарна, що якщо робите, то це дуже супер, ви це почистите, це піде з вашого життя. Карти тут уже хороші, але негатив в роду ще залишився. 5 мечів.